Привіт! Я сподіваюся, що у вас по можливості, враховуючи все, все ж таки більш-менш добре, що ви зі мною кожен день проводите все ж таки оці декілька п'ять-десять хвилин позитивно, що вам подобається наш календар, і тому ми відкриваємо десятий. Аномалія Сабраж. А, знаєте, я навіть не буду, ой, не буду навіть відкривати зараз. Ну ні, я вам відкрию зараз десятий, покажу просто ці флакони. Я знаю, що аномалію нам, так як і акро, не треба рознюхувати, не треба роздивлятися. Я зараз просто вам покажу. Отак виглядають флакони, ви, можливо, їх бачили зараз. Е, ну, не будемо, навіть не будемо. Чому? Тому що а, з якоїсь з виставок я бачила е, таке коротеньке інтерв'ю декілька років тому, роки два тому, мабуть, три, не знаю. Ну, вже точно була війна. А, бачила інтерв'ю в хазяйки бренда, засновниці цього бренду. Так, вона француженка. Але я вже точно не пам'ятаю подробиць, чи то в неї коріння російське, здається, і в неї команда, ну, принаймні, є росіяни в команді, і вона так розказувала, що вона б дуже хотіла туди поїхати, ну, чого, чого не їдеш, так? І наскільки я пам'ятаю, що вона казала, що вони представлені в Росії і збираються там розкручуватися, і вона також зізнавалася прямо в своїй любові до Росії, зважаючи на своє російське коріння. Ну, ну і вперед, як то кажуть, а нам цей бренд не треба. Тому зараз я вам підшукаю якийсь цікавий інший парфум і про нього швиденько розкажу.
Так, придумала я, про який розказати. Я весь час тут так залишаю цей, цю рекламу Pafory, роблю їм <laughs> рекламу, але мені не шкода. А, так, оцей літній мій семпл Cocoyster Guava від Salum. Ну, тут немає нічого написаного, бо написано саме на коробочці. Це я від Maison de Parfum замовляла. Рекомендую ще раз цей сайт італійський, бо вони відправляють дуже багато бонусів, всяких семпликів, особливо коли купляєте флакони і не тільки. А, так, чому хочу про саме про Salum розповідати? А, по-перше, тому що мені подобається бренд. Тому що в них, ну, я в них не можу прямо сказати демократичні ціни, але ну, такі адекватні, як для ніші ціни. І тому що в них дуже модний такий а, профіль без тони амбродеревини. Знову, хтось чутливий може мені сказати, що вона там є. Але от порівняно, наприклад, з тим же Пацалія, а вони а, роблять а,
От всі у них такі здебільшого парфуми на фруктові теми, а, дуже схожа на профіль Пацалія, Лоренцо Пацалія, але у Пацалія дійсно дуже багато амбродеревини, вони дуже гучні. А ці такі полегше, ці такі зрозуміліші, вони простіші, вони такі легкі для сприйняття. Мені дуже подобаються їх флакони. Я вам показувала, коли показувала влог з Флоренції, їх Тропіланг, який я, до речі, хочу, такий, знаєте, бензойновий іланг сучасний, яскравий, легенький, позитивний. І ось цей Кокойст Гуава, я про літні парфуми, коли морські, розповідала, і не пам'ятаю, чи він був в мене в добірці, коли я розповідала, в принципі, про парфуми, які я розношувала. Це така сучасна, солодка акватика, без різких кутів. Дійсно, тут ця гуава, цей фрукт такий екзотичний. Оце на тему екзотичних фруктів, солоденько, сучасно, яскраво, гарно тримається, позитивно. І а, він дуже популярний зараз в Італії. От де не підеш онлайн, Італія, деякі французькі сайти, ну, здебільшого італія, італійські сайти, і офлайн, я їх ось у Флоренції бачила, ну, мінімум в двох місцях представлений. Я думаю, що він майже скрізь представлений. От люблять, люблять цей профіль в Італії і полюбили цей бренд. Думаю, що він буде все більш і більш популярний, тому ось дійсно, хто хоче таку зрозумілу сучасну нішу з, повторюся, можливо, тут є амбродеревина, я її особисто не чую геть, але я до неї не особливо чутлива. А, тобто точно в ніс не б'є, точно легше, ніж Пацалія. Соковито. От мені що подобається, що вони соковиті. Кому, наприклад, подобається, що там алмаз, да, від Кажал, або ось ці всі екзотично-фруктові парфуми у Кажал, але а, там вам забагато все ж таки хімозинки, тут трошки цієї хімозинки менше. Знову ж, ми говоримо про сучасні парфуми, хімозинка хоч не хоч є, ну а підіть у люкс. Скажіть, що у люксі не відчуваються хімозини. У люксі треба мати такий непробивний ніс, щоб носити сучасний люкс, що ви мене вибачте, ніяка, <laughs> майже ніяка ніша, за виключенням деяких брендів, не може з ними посперечатися. А, тому цей салом, ну, я дуже рекомендую. І він мені настільки цікавий, що я б от прям хотіла декілька їх самплсетів, але вони весь час, як я не зайду, sold out, те, що мене цікаво, цікавить. Тому от я чекаю, можливо, я замовлю собі якісь, ось навіть, можливо, з Maison de Parfum або з п'ятдесят мілілітрів, це сайт французький.
Там замовлю семплики собі і познайомлюся ще ближче з цими парфумами. Тож, якщо десь побачите, то не проходьте повз цього бренду, я вам його рекомендую до знайомства. Приємні, позитивні, соковиті, яскраві, сучасні парфуми. Зрозумілі. Все, ми побачимось завтра, і буде в нас одинадцяте віконце завтра.